Вітання усім глядачам Першого Подільського. Головні новини Хмельниччини за цю добу в останній жовтневий день поточного року до вашої уваги вже за мить. Дізнайтеся більше разом з нами. На двохсот п'ятдесятий день протистояння України повномасштабній російській агресії недобросовісні сусіди вкотре вранці завдали масованої ракетної атаки по регіонах держави. Областей, які постраждали вранці тридцять першого жовтня, десять. Серед них і Хмельниччина. Як повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації, обійшлося без постраждалих та жертв. Однак падіння уламків ракет на території області мало негативні наслідки.
Сьогодні внаслідок масованої ракетної атаки країни-терористів маємо таку ситуацію в Хмельницькій області. На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, знищень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована, пошкоджено дах та вікна в будівлі, в будівлі мирного населення. Але найважливіше, що немає постраждалих та загиблих. Все буде Україна, разом до перемоги. Ми вистоїмо.
В останній день жовтня у Хмельницькому відбулася позачергова двадцята сесія міськради. Десять питань порядку денного депутати розглянули менш як за годину. Серед ухваленого надання одноразової грошової допомоги деяким категоріям громадян, затвердження договору стосовно грантових коштів для фінансування інвестиційного проекту, судові питання та припинення права користування окремими земельними ділянками. Тож, як голосували обранці, розкажемо за мить.
Тринадцята година, тридцять перше жовтня. У залі засідань Хмельницької міської ради скликається двадцята позачергова сесія. Депутатам запропоновано розглянути десять запитань порядку денного. Із найбільш важливого – надання грошової матеріальної допомоги хмельничанам. Цього разу підтримку отримала сім'я Коваль. Батьки рятують маленьку Софійку.
Яка бореться з важкою хворобою і, і, скажімо, на те, щоб побороти цю хворобу, треба зібрати величезну суму, близько двох мільйонів євро. Міська рада вчергове долучається до підтримки сім'ї і в максимальному розмірі, а в нас максимальний розмір матеріальної допомоги п'ятдесят тисяч гривень на одну особу, на тата і на маму, власне, ми передбачили.
Окрім того, одноразово по п'ятдесят тисяч гривень отримують і дванадцять родин хмельничан, рідні котрих перебувають у полоні чи зникли безвісти. Також у ході засідання депутати затвердили договір на грант з Північною екологічною фінансовою корпорацією для фінансування інвестиційного проекту, що стосується внутрішньо переміщених осіб.
І, по суті, це вже остання крапка в отриманні гранту в розмірі майже півтора мільйона євро На капітальний ремонт і реконструкцію будівель під житло для внутрішньо переміщених осіб. Доволі таки пристойна сума.
На позачерговій сесії завдяки прийнятим рішенням також вдалося припинити правокористування двома земельними ділянками релігійної організації, котра має прямі зв'язки із країною-агресором. У майбутньому там висадять сквер або використають для інших суспільних потреб.
На три мільйони гривень поповнився міський бюджет Хмельницького у результаті роботи інспекції з паркування. Так, станом на другу половину жовтня поточного року виписано майже десять тисяч постанов, а сплачено вісім тисяч вісімсот чотири штрафи. Вже другий рік служба працює у нашому місті. Основною задачею інспекторів є профілактика порушень. Водії, які залишають автомобілі у недозволених місцях, створюють незручності не лише для пішоходів, але й часто заважають руху громадського транспорту. Тому в управлінні вчергове нагадують автомобілістам відповідально ставитися до своїх обов'язків та дотримуватися правил дорожнього руху. На Дунаєвеччині правоохоронці з'ясовують обставини двох Д Т П, у яких травмувалися неповнолітні. Перша подія трапилася двадцять дев'ятого жовтня. п'ятдесятиоднорічний дунаївчанин, керуючи автомобілем марки «Volkswagen», зіткнувся із мотоциклом марки «Spark» під керуванням сімнадцятирічного жителя села Нестерівці. Внаслідок пригоди неповнолітній потрапив до травматологічного відділення місцевої лікарні. Інша Д Т П сталася у неділю тридцятого жовтня на ґрунтовій дорозі між селами Залісці та Балин. Там перекинувся міні-трактор марки «Файтер», за кермом якого був двадцятитрирічний мешканець Чернівеччини. Внаслідок аварії постраждало двоє людей, які сиділи у причепі – п'ятдесятирічний чоловік та десятирічний хлопчик. Обох госпіталізували до медзакладу. За кожним із фактів слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальні провадження. Згуртувалися та працюють задля перемоги. Уже два місяці у Городоцькій громаді Хмельницької області функціонує місцевий благодійний фонд, основною метою якого є придбання транспортних засобів для оборонців. За короткий проміжок часу спільними зусиллями уже вдалося придбати декілька одиниць автівок. Детальніше про діяльність організації нашій знімальній групі розповів його засновник.
Єдність громади – шлях до перемоги. Таку назву має благодійний фонд у Городку. Його заснували наприкінці літа, аби місцеві жителі могли підтримати наших військових.
Метою цього фонду є, перше, об'єднати наших мешканців міста для того, щоб допомагати Збройним силам. І друге, зосередитися на автомобілях для Збройних сил, тому що це така річ, яка найпотрібніша зараз з тої допомоги, яку ми можемо організувати от з нашого містечка.
Над реалізацією ініціативи працює ціла команда. Це місцеві бізнесмени, фізичні та юридичні особи. За недовготривалий період діяльності фонду вже є перші плоди, ділиться його засновник.
Нам вдалося закупити п'ять автомобілів. Ці автомобілі Ми швиденько зараз відремонтуємо і будемо передавати для Збройних сил. Всі автомобілі закуплені за кордоном, це Голландія і Бельгія. Це така довготривала робота, потім доставка до України також зайняла трохи, трохи часу. От. Але як результат ми маємо на сьогоднішній день п'ять автомобілів, і це такий старт, це початок.
Загалом же транспортні засоби закупили відповідно до потреб військових. Це три повнопривідних джипи і два буси. Тож найближчим часом арсенал автівок Зе Се У поповниться.
На Деражнянщині відбувся благодійний фотоярмарок. Організували його власники екоферми на території свого угіддя. Долучилися до ярмаркування як дорослі, так і діти. Власними руками найменші виготовляли свічки та варили мило. А професійні фотографи створювали світлини за символічні донати. Усе для того, аби придбати генератор для одного із військових. Як працює екопідприємництво на Хмельниччині та скільки благодійних внесків вдалося зібрати, дивіться у наступному репортажі.
За шістдесят кілометрів від Хмельницького розкинулось невеличке село Згар. Безкраї краєвиди та родючі землі дали можливість створити на його території тваринницьку екоферму. Заснувала її вінничанка Анна. Три роки тому жінка разом із чоловіком змінили велике місто на село на Деражнянщині.
За цей час, поки ми тут, ми ферму модернізували, можна так сказати. Ми пройшли декілька етапів розуміння, чого ми хочемо і що ми можемо дати тваринам. Але перейшли до того етапу, що в нас корови живуть фактично своїм життям, а ми живемо своїм життям, але в симбіозі тому, що ми разом.
Так корови випасаються самостійно, без ланцюгів на шиях. У розпорядженні тварин велика територія, що огороджена електропастухом. Кожна корова має джі пі ес-трекер, і за допомогою додатку на телефоні хазяїни можуть відслідковувати місце перебування худоби та переглянути маршрути їх прогулянок. Ферма й унікальна тим, що вона абсолютно екологічна.
Тваринництво – це взагалі не прибутково, це дотаційна річ в Європі і в світі. З тварин ти багато дуже не зробиш, тому що це реально важка праця. Тому ми відійшли від того, що там доїти корів чи там на м'ясо їх різати. Це не моє, це тяжко і це важко пережити морально. Ми перейшли на метод господарювання такий, що так як у нас є велика територія, ми можемо дозволити собі вирощувати з маленьких теляток корів.
Під час війни кожен воює на своєму фронті, тож до благодійності долучаються і фермери. На території свого угіддя вони влаштували фотоярмарок. За донат професійні фотографи робили світлини відвідувачам на семи різних локаціях, а діти продавали власноруч виготовлені свічки та мило.
Це робили діти, які є вимушені переселені. Це робили місцеві також діти, є, в них були спеціальні майстер-класи, це виготовлення мила і також свічок. І вони це все виготовляли, прикрашали, пакували. І ці свічки і мило, повністю всі кошти, виручені, які з цього будуть, будуть йти на потреби нашої армії.
Ми до війни з дітками виготовляли свічки, от якраз ви можете побачити їхні вироби. На жаль, з початку війни ми трошки припинили Гуртки. Але все ж таки маємо що реалізувати. Хочемо придбати хлопцям генератор на південь. Маємо надію, що сьогодні у нас це вдасться.
Розважали відвідувачів домашні улюбленці – собаки, котики, корови, кінь та цапи. День завершився живим концертом у затишній атмосфері. Як каже голова Вовковинецької тергромади, фермери відновлюють українське село.
Чудово, що такі акції відбуваються на сьогодні в такий важкий час для країни. Дуже приємно, що знаходяться такі люди, які приїжджають в село з міста і стараються його відбудувати, розбудувати, коріння своє відновити.
Всього за період ярмаркування фермерам вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. На жаль, як зазначають організатори, цього року це остання зустріч у подібному форматі. Та вже наступного сезону обіцяють ідею ековідпочинку і волонтерства розвивати.
Поступове зниження температури і навіть сніг – такий прогноз для України роблять синоптики на найближчі дні. Цієї осені українці в першу чергу дбають не про своє тепло, а про те, як зігріти військових. Так, працівниці Ярмолинецького центру розвитку дитини «Калина» в'яжуть шкарпетки для наших захисників. Як кажуть, щоб було тепло та зручно. А ще ці вироби ручної роботи дають відчуття рідного дому. А як відомо, рідні стіни допомагають. Як написали працівниці на сторінці своєї територіальної громади, ні ворогу, ні холоду нас не злякати. Віялові чи аварійні відключення електроенергії – такі реалії сьогодення українців. Російські окупанти обстрілюють енергетичну інфраструктуру та хочуть її значно пошкодити, аби наші громадяни лишилися без світла. Натомість, як ми з'ясовували раніше, хмельничани закупилися ліхтариками, свічками та генераторами. А чим же займаються краяни, коли вдома відсутня електрика? Дивіться у нашій постійній рубриці «Питання дня».
Як проводите час вдома під час аварійних чи віялових відключень електроенергії?
Якщо ловить інтернет, то сидимо в інтернеті, якщо ні, то просто лежимо.
Якщо ввечері, то стараємося проводити з сім'єю. Там запалюємо свічку, є фонарики на додатковому живленні, повербенки спасають.
А можливо, з дітьми в ігри граєте, чи спати лягаєте, чи книги читаєте?
Ні, спати не лягаємо, бо діти пізно лягають спати. Читати не можна, бо зіпсують, зіпсують. Граємо в ігри буває дитячі.
А які саме?
Ігри? Мала любить хлопушки. <laughs>
Сидимо, граємось. Відключають світло в нас не дуже часто. Я не знаю, я не дуже так чимось прям займаюсь. Спати не ложу, все время попадає в те время, коли вона вже не спить. Буває, їсти готує. Ну, завжди в мене попадає світло, коли я роблю випічку. І в мене все йде дуже, дуже погано. Да, Аліса?
Сижу на телефоне, как все, наверное. <laughs> Все.
А якщо зарядка на телефоні закінчується, чим займаєтесь?
У меня море книг. Читаю. Что-то по хозяйству дома делаю.
З братом живемо, маємо настольні ігри, так і проводимо свій час.
Лежу, сижу, вишиваю, наприклад, якщо це днем.
Як проводите час вдома під час віялових чи аварійних відключень електроенергії?
Чекаємо світла. Нічого такого ми не робимо. Ми стараємося економити, стираємо вночі.
Цьогоріч вперше за кілька десятків років комунальний автопарк у Теофіполі поповнився новою технікою. Попри важкі воєнні часи, тут знаходять можливість створювати надійний тил та допомагати розбудовувати нову Україну. І не на останньому місці благоустрій своєї громади.
Сьомий місяць працює у Теофіпольській громаді комунальне підприємство «Благоустрій».
У нас селище і навколо селища дуже багато малих населених пунктів, сіл так званих. Тобто роботи є дуже багато, дуже багато доріг щебеневим покриттям.
До складу Теофіпольської О Т Г входять п'ятдесят п'ять населених пунктів, у яких дороги переважно ґрунтові або з білощебневим покриттям. І надзвичайно важко було, кажуть у громаді, їх обслуговувати та утримувати без відповідного обладнання, тому вирішили придбати нові грейдер та екскаватор.
Але ми сьогодні купили техніку дорожню, да, тому що у нас взагалі нічого не було. У нас п'ятдесят п'ять населених пунктів, але комунальне підприємство, яке має стару там кілька одиниць техніки, яке обслуговувало тільки Теофіполь, воно є одне, да, в У Ж К Г в нас. Яке, і фактично, а додалося, з тих сільських рад нічого не передали. Ну, навіть бензопили якоїсь чи бензокоси.
Розпочинають з найпростішого – чистоти вулиць та доріг, прибираючи не лише поросль, а й стихійні звалища. Намагаються усе зрубане гілля переробляти і використовувати для опалення. За сприятливих погодних умов цьогоріч також хочуть навести порядок і на дорогах, забезпечивши не лише пристойне їх покриття, а й акуратні узбіччя.
Завдяки, знову ж таки повторюся, тій техніці, яка була нещодавно придбана в нашу громаду для сніговідвалу. Власне, на цій техніці є сніговідвал, який допоможе нам, і також грейдер. Не тільки великі, широкі дороги очищувати від снігу, а й такі невеликі вулички, які проходять нашим, нашою громадою.
Усі ділянки благоустрою в Теофіпольській громаді закривають лише п'ятнадцять працівників, тож комунальники сподіваються, що місцеві також дбатимуть про стан прилеглої території та не смітитимуть.
Понад сорок п'ять тонн яблук зібрали цьогоріч у Ярмолинецькому лісгоспі. Частину врожаю реалізують, кажуть у лісовому господарстві, а частину використають для приготування екологічно чистих чаїв та сухофруктів. Крім яблук, восени лісівники зібрали двадцять п'ять тонн овочів. Їх використали для приготування сухих супових і борщових наборів для Збройних сил України. І наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Стежте за наступними випусками новин на Першому Подільському, аби нічого не прогавити. До зустрічі в ефірі.